Маніфестація бажання. Після цієї медитації твоє бажання здійсниться. Давай активуємо потік достатку та втілимо твою найзаповітнішу мрію. Справа в тому, що твоє бажання уже існує у просторі можливостей. Потрібно лише відкрити серце, налаштуватися на енергію достатку і дозволити йому увійти в твою реальність. Ця медитація допоможе прибрати внутрішні блоки і сумніви, щоб твої мрії почали втілюватися, причому робити це легко і природньо. Це не просто розслаблення. На тебе очікує психологічна практика, яка активує енергії бажання на рівні душі і тіла. Давай почнемо створювати твою нову реальність прямо зараз. Мене звати Поліна, і я проведу тебе у твою нову, прекрасну версію життя. Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьке прохання. Давайте приберемо рекламу зсередини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це лише разом з вами. Щойно на каналі буде 1000 підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже це зовсім не підходить для глибокої практики, чи не так? Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Давайте приберемо рекламу разом. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені. І я приймаю його з радістю і теплом. Дякую вам. А тепер давайте почнемо. Влаштуйся зручно. Сядь або ляж так, щоб твоє тіло повністю розслабилося. Закрий очі. Зроби глибокий повільний вдих через ніс і м'який повільний видих через рот, відпускаючи всі тривоги і напруження.
Ще один вдих, впускаючи в себе світло і спокій. І видих, дозволяючи всьому зайвому розчинитися. А тепер уяви, як з неба на тебе спускається золотий потік енергії. Він ніжно огортає твоє тіло, очищує твої думки і наповнює теплом та впевненістю. Ти перебуваєш у безпечному просторі, де можливо все. Уяви, що ти стоїш на галявині, залитій сонячним світлом. У центрі цієї галявини магічне коло світла. Зроби крок у це коло та подумай про своє бажання. Чого ти прагнеш? Яка мрія наповнює твоє серце радістю? Дозволь собі побачити цю картину яскраво і детально. Де ти знаходишся? Хто поруч із тобою? Що ти чуєш, бачиш, відчуваєш? Які емоції наповнюють твоє серце, коли це бажання вже здійснилося?
Намагайся відпустити контроль, аби твій мозок не переконував тебе, що щось неможливе. Відчуй, як ці позитивні емоції розгоряються всередині тебе. Радість, вдячність, захват від того, що твоє бажання вже здійснилося. Відчуй їх у кожній клітинці свого тіла. А тепер поклади руку на серце та скажи: це моє, це вже моє. Я дозволяю цій реальності проявитися для мене прямо зараз. Уяви, як золоте світло починає обертатися навколо тебе, ущільнюючись і формуючи енергетичний кокон навколо твого бажання. Цей кокон вібрує на частоті твоєї мрії і починає випромінювати її у Всесвіт. Зроби глибокий вдих і видих, а потім подумки відправ своє бажання у потік життя, ніби відпускаєш його в ріку світла.
Довірся. Тепер Всесвіт знає, чого ти хочеш, і вже починає створювати події, щоб це стало реальністю. Скажи: я відпускаю, я довіряю. Моє бажання вже в дорозі до мене. І тепер для закріплення цього стану давай повторимо ці афірмації. Ти можеш промовляти їх вголос або подумки. Головне щиро і від серця. Я магніт для чудес та достатку. Моє бажання вже існує і прямо зараз рухається до мене. Я гідна усього, про що мрію. Всесвіт завжди на моєму боці. Я з вдячністю приймаю все найкраще, що приходить у моє життя. Моя енергія приваблює любов, успіх, радість і процвітання.
Подякуй собі за цей крок. Подякуй Всесвіту за те, що він уже починає діяти на твою користь. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, пальці рук і ніг, і м'якість дихання. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Ти вже запустила процес маніфестації. А тепер просто довіряй і спостерігай, як життя починає змінюватися навколо тебе. Вітаю тебе, рідна душе, і дякую, що зробила цю медитацію разом з нами. Якщо тобі сподобалась музика, ми написали її самі в нашій студії. І у нас є канали без слів, просто з музикою, для релаксації, для медитації, для навчання і фокусування, для сну і для зцілення. Все безкоштовно, можеш просто насолоджуватися. Також, якщо цікаво, в мене є медитації англійською мовою. Можна вивчати мову, слухаючи медитації. Як тобі така ідея? Усі посилання будуть в коментарях. До наступної зустрічі, рідна душа. Сподіваюся, ти вже підписалась на канал, щоб ми не загубилися.